Найяскравіший випадок – це моя е, хрещена. У неї був приліт прямо у двір, а там виходить дев'ятиповерхівка, отак колодязем іде. І всередину якраз потрапила ракета.
Прям всередину двору?
Вона, да, всередину цього двору, який колодязем.
Так.
У неї на другому поверсі квартира, і її врятувала кішка.
Так.
От реально, от реально, коли просто аж до мурах. Вона говорить, що лежала, дивилася телевізор, а ну, у неї там проблеми з ногами, вона погано, ну, не дуже добре ходить.
Угу.
І Багіра, каже, підійшла і почала просто верещати. Каже, вона ніколи так себе не вела. Я така думаю, ну йолки-палки, треба піти глянути, що там вона хоче, чи їсти, чи що. І вона встала, поковиляла легесенько, бо вона повільно дуже ходить, до кухні.
Так.
І по дорозі до кухні вона зайшла в туалет. І якраз тоді стався бах. Ну, просто, це просто щось неймовірне, бо сусідів повбивало, всіх, ну, в хаті її, все в склі.
Сусіди загинули?
Так. Е, все в склі, в цих обломках з цієї ракети. Ну, тобто, ну, це жесть. І якби вона там залишилась, якби не Багіра, ну, її б не було.